Понад півсотні людей зібралися навколо труни Євгена Толстопятова в Слатиному на Харківщині. 46-річний житель селища загинув місяць тому під Бахмутом у Донецькій області. Дістав смертельне поранення в груди, говорить мати.
Плани були хату достроїти, пристроїтись. А тепер я не знаю, мабуть, я не вернуся сюди в свою хату рідну. Синок зібрав мені скільки ж ти народу. Всі ж тебе любили, всі тебе.
Тіло батька шукали місяць, каже дочка Тетяна. Вона приїхала на похорон із Польщі.
Ще здавала тест ДНК, щоб його знайшли. Ми сподівалися, щоб хоча б він в полоні був. Але нам подзвонили і сказали, що знайшли. Він, може, ці слова дуже б хотів би від мене почути вживу, але я ним дуже-дуже пишаюся і сподіваюся, він це чує.
У мирний час Євген працював будівельником. Перед початком повномасштабного російського вторгнення він повернувся із заробітків додому, розповідає начальник військової адміністрації Харківського району Володимир Усов. З Євгеном вони були знайомі 30 років.
Справжній патріот України, якому можна було навіть не сумніватися, що він піде боронити свою країну. За багато часу до повномасштабного вторгнення ми вже і з ним, з його братом вже спілкувалися і обговорювали плани, що ми будемо робити, якщо таке станеться. І те, що він загинув, склав свою голову за нашу країну.
Євгена ховають поруч із батьком. В армії нині служить молодший брат загиблого Роман. Дмитро Гребінник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.